Христос воскрес, воістину воскрес! Чуємо ми у цей день, і як би люди до цього дня, і як би люди усвідомили суть цих слів, їх радості б не було меж. А умиротворення, яке вони б отримали для своєї душі, вистачило б, щоб більше не переживати ні про що, що могло б відібрати у них спокій і впевненість у житті. Тож з великодними святами вас і святами радості. Вітання вам з Великоднем посилає владика Юрій Джуджар.
Христос воскрес! Здійснилося провіщене, те, що було передсказане і пророками, і самим Ісусом. Ісус терпів і був вбитий, до чого спричинився і один з його учнів, Юда Іскаріотський. Сталося це все з огляду на страх перед Ісусом, якого налякалися юдейські первосвященики. А Ісус своїм життям і своєю кров'ю знищив нашу кару і перетерпів за наші гріхи. Та боялися Ісуса навіть і мертвого, і переслідували Його, похоронили Його до нового гробу, запечатали і поставили сторожу. Вони знали, що Він був людиною, що тепер у запечатаному гробі сторожею, та що не може більше нічого зробити. Але вони не були свідомі того, що діється по той бік гробу, з другого боку гробу. Ісус зійшов до аду і з нього визволив Адама і Еву та інших праведників. Закінчилося панування смерті і диявола.
Христос воскрес! Для цілого людського роду настав світанок нового життя. Це була перша перемога над гріхом і смертю. А остаточна перемога буде тоді, коли буде знищене джерело смерті у світі, а це є гріх. Боротьба з гріхом без Ісуса Христа і Його вчення для людини неможлива. Людина своїми силами не може сама боротися проти гріха. Тому подія Христового Воскресіння – це найбільше християнське свято, це перемога над гріхом і смертю, це початок нового життя, яке освячує сам Ісус Христос. Тому так велично звучать слова привіту, які вимовляємо у великодньому часі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Направду воскрес! Ми цими словами засвідчуємо нашу віру у Воскресіння Христове. Цілий світ, і матеріальний, і духовний, видимий і невидимий, радіє, тріумфує, зливається з вічним життям Царства Небесного. Перший тиждень великоднього часу по наших церквах царські двері на іконостасі лишаються відкритими. Подивімося, як будемо в церкві. Вони відчинені тому, що для нас є відкриті двері до Царства Небесного у певний спосіб вже в цьому світі. Входім ними до Царства Христового. Воскреслий Ісус нас чекає за відкритими дверми, на яких нема більше ані печаті, ані біля них сторожі. Ми є цими, які своїм добровільним рішенням приєднуємося до спільноти тих, які слухають Його Слово і йдуть слідом за Ним, щоб мати життя вічне. Не досить тільки слухати, треба йти за Ісусом, щоб мати життя вічне.
Отже, з цієї причини вітаю вас з цим великим і радісним святом над святами і торжеством усіх торжеств. Від цього нема нічого більшого, ані важливішого. Тому радіймо у Господі і покажімо нашу радість і любов до Нього через радість і любов до наших близьких, братів і сестер в Христі Ісусі. Христос воскрес!
Цього року великодніми звичаями, фарбуванням яєць і як це готується та що йде у кошик, ми вирішили дізнатися у сім'ї Гудз із Кули, тобто у них дома на їхньому тихому господарському салаші. Ми вирішили тут поцікавитися старовинним народним звичаєм, де батьки Славко і Наталя і діти Петрик та Таня нам допомагали, поки сестра Анна цього дня була відсутня. Водимо вас на салаш.
Петрику, чи ви назбирали тієї травички?
Так, мама, ми назбирали травички.
О, молодці, бач, гарно назбирала таку, бач, що треба.
Як гарно, а що це ви сьогодні з травичкою будете фарбувати яйця?
Так, я хочу на природний такий спосіб, тому що я люблю, да, то буде трохи природного.
І по-народному, як колись.
По-народному, так. Так навчила мене колись моя мама і бабуся, колись вони завжди, так, як то кажеться, з травичкою, але обов'язково ми будемо робити з такими наваром від яєчок.
Ага.
Ой, від цибулиння. Я вибачаюсь, значить, від цибулиння ми спочатку зварили, да, воно має такий сильний-сильний навар, цибулька з водичкою. А зараз яєчка будемо складати в таку тряпочку і разом з квіточкою, значить, з квіточкою чи з листочком. І коли воно звариться, воно треба да буде, значить, де квіточка буде біленьке, а все остальне буде червоне. Значить, такого кольору, яка була та цибулька. Зараз, Петрику, ми спочатку будемо ось ті шнурочки сікти. Хочеш сікти шнурочки за маму?
Петрик мусить помогти. Давай,
а він хоче кольорові. Добре, нехай дитина тоді робить кольорові, а ми будемо тоді природні.
Давай.
Що зробиш? Діти наші такі зараз.
Добре, давай.
Що муситься, то не якось. Таня, ти хочеш мені допомогти?
Так.
Ай, тоді будеш мені, значить, ставити.
Що йде?
Ти будеш тряпочку тримати, а мама буде квіточку ставити на яєчко.
Квіточка трошки того грубша.
Дивись, як гарно.
І Петро працює, добре, але рівненько, рівненько, так, як тебе в садочку вчуть, так і вдома.
Дивись, які гарні і чемні діти.
Ти, значить, тримаєш пальчиком з долини, а мама ставить згори. Ой, трошки треба розрівняти, щоб воно гарно виглядало.
І двом легше працювати.
Та, звичайно, мої діточки мені все допомагають, правда, Таня?
Так.
Прекрасно.
Я завжди стараюся, тому що не маємо свекрухи, не маємо свекра, то ми завжди всі разом. Так, Таня?
Петрик своє робить, так?
А тепер так добре, тримай, я подивлюсь з долини. О, Також, значить, травичка є.
прекрасно.
Тут тримай добре. Мама.
Зараз в'яжемо.
В'яжемо, так, звичайно, що в'яжемо. Тому що, щоб не відкрилося.
І тримай. Треба тісно, щоб воно не розв'язалося, Варитися.
Так, так, так. Так, та щоб воно, та квіточка, щоб затрималася на тому своєму місці.
Ясно.
У мене вже і руки почервоніли від тієї водички.
Ну, звичайно, ти взяла сьогодні такий сильніший, зробила цей.
Так, так, я хочу, да то буде трошки сильніший навар, щоб гарніший колір був. Таня, то ти будеш ставити водичку, але зараз мені ще допомагаєш. Знову тримай. Ти вже все посік, молодець. А тепер нарізай нам такі ті кінчики. Ану.
Кінчики.
Гарно.
Прекрасно.
То аж забагато ти, синочок, трошки менше. О, ось так. Давай, нарізай.
Ви так можете і багато яєчок нафарбувати.
Та ми мусимо багато, тому що в нас родина від п'ять людей. Петрику, хто в нас живе? Ану на пальчиках поброй. Хто живе?
Тата, мама, Анна, Таня, Петер.
Вас багато є.
І скільки то нас є? П'ятеро?
Мама, або треба мришечі?
Можеш полегенько.
І скільки вас всіх є?
П'ять.
А скільки треба яєчок?
Осем.
Вісім яєчок.
Вісім.
Прекрасно.
А може, 10 офармимо? Да, кожен з'їсть по два яєчка.
Ета.
Тримайте.
Звичайно, прийдуть ще і гості, як то кажуть, на Великдень треба,
щоб приходили гості. То дуже важливо. Петрику, а який ти віршик знаєш, щоб гості ми кличемо на Великдень? Як ти кажеш, котилася?
Котилася писаночка до долини із гори. Прикотилася помісінько до нас у гостину. Откриваймо воротонька, гостеньки чекаймо. Христос
воскрес, Христос воскрес,
всі разом заспіваймо.
Прекрасно, молодець. А на Великдень приходить багато гостей до хати. І то добре, правда, Таня, кажуть? Наталя?
Таня, чи добре, коли приходять гості до нас?
Так, звичайно. На.
<laughs> Чекай хвилинку. Петре, чи любиш, коли до нас приходять гості?
Да.
А кого любиш? Любиш, да куми приходять?
Волимо долажу.
А ну по-українськи. Чи любиш, коли приходить і священик, і кума Надія?
Мама, а чого? А можу поросячі?
А можеш.
Наталя, а як кажуть по старих українських звичаях до Великодня? Це справді дуже добре, коли багато людей на Великдень приходить. А з цього приводу і треба багато яєчок.
Так, так. Кажуть, що кожного року мусить хтось прийти. Чим, як то кажеться, чим хата багата, тим вона і рада. Так що треба зварити більше яєчок, щоб люди приходили, веселилися, вип'ють стаканчик горілки, постукають яєчка, посміються. То дійсно приємно, коли є, і, як то кажеться, друження і потрібно да буде між людьми. І ці свята, Великдень, і Різдво, і всі другі, вони дійсно нас, людей, між собою споюють.
Споюють.
Так.
Прекрасно. Що ви далі робите ще? Ви, поки ми говорили...
Ми поки що, слухайте, все ще накладаємо, значить, травичку.
Добре.
І ті крутимо, наш Петро дуже-дуже гарно нам тут все насікає.
Прекрасно.
Тому що діточки люблять і кольорові. Мама більше любить такі природні робити.
Щоб було швидше, правда?
Так, так, так.
Але діти люблять, щоб були кольорові.
Так.
Прекрасно. Значить, ми зараз, як ще зробимо пару таких з тряпкою, ми їх поставимо варити.
Так. Тримай. Таня?
Таня, а і ти знаєш якийсь віршик, правда? Так. Ну, що ти знаєш на Великдень?
Про червону писанку чи ні?
Так.
Це прекрасно.
Ану, розкажи.
Поки будеш мамі допомагати, розкажи.
П'ятниця пече паски, господиня вмила, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць, додала й ванили, щоб пригощати всіх вранці у неділю.
Прекрасно. А хто тебе навчив, Таня?
Мене навчила Вчителька.
Вчи.
У школі, так? А що ви ще в школі вчите до великодніх свят? Фарбувати яйця, розказувати вірші, що ще? Співати гаївки, правда?
Мама, mi засей.
Чи знаєш якусь гаївку? Чи ще не пам'ятаєш добре?
Не пам'ятаю.
Прекрасно, прекрасно.
Наша Таня дуже любить співати більше в товаристві, коли їх багато, <laughs> тому що вона трохи сама стидається співати, так, Таня?
Так.
Але вмієш співати і любиш з всіма, так? Ну,
Завжди ходиш на концерти, правда? Ті, що українські концерти проходять. Ходиш на ті концерти, Таня?
Я йду.
любиш, так, ходити? Прекрасно. А до вас на Великдень прийде, напевно, і багато гостей, правда?
Я варим.
Дітей.
Прийде.
І що діточки роблять?
Граюся.
Добре. І що, лупають?
Мама.
Стукають?
Стукають яйця.
Так. І хто завжди перемагає? Чи хлопці перемагають, чи і дівчата? Хто перемагає, Таня?
Хлопці.
Хлопці!
Дівчатка.
Дівчатка, значить, дівчатка і хлопці.
І дівчатка, і хлопці. За те, що то кожен тягне за свою сторону. Таня, треба мені той шнурочок.
Ось дивіться, як гарно і Петрик вам допомагає.
Йой, Петр нам дуже-дуже поможе.
Бачите, тільки треба йому допомогти ниточкою зав'язати. Це зараз мама допоможе. І прекрасно. Це, може, буде і твоє яєчко, яке ти будеш їв на Великдень.
Так? Петро, хочеш з'їсти то яєчко, яке ти так гарно замотав? Петрусь?
Угу.
Хочеш?
Угу.
Гарно. Що ти ще?
А зробимо?
Тепер давай, став і ти.
Угу.
Став і ти.
Це буде яєчко, якого
Чи ти замотав? Замотав?
замотав.
Йой, то буде твоє, так?
Прекрасно.
Ай став і ти тоді.
Добре.
Стави мені сюди.
Став сюди.
І мама то гарно зараз поправить.
І зараз, Наталя, ви будете ставити їх варити.
Так, я зараз їх ставлю варити, щоб вони так трошки довше поварилися. Таня, дай я тоді. Пимся.
І скільки вони мають варитися?
Я думаю, що так з 15 хвилин на легенькому вогні, щоб вони були доброго кольору, такого червоного насиченого кольору.
Треба бачити.
А ти ще не поставив. Ай стави мені ось тут.
Вони чим будуть довше варитися, вони будуть кращий колір, сильніший, правда?
Так.
Ай, почекай.
Добре, значить тоді, як вони зваряться, то ми вже побачимо, який буде колір і що будемо робити далі.
І мамі ще яйця.
Ось дивіться, вже починає свій колір одержувати яєчко.
Ось так. Тут десь Угу, бачиш.
І це друге, дивіться, яке вже почервоніло, правда?
Чачу моє яя.
Так.
Прекрасно. Значить, лушпиння, цей народний спосіб, це дуже добре.
Дуже добре, тому що то є природний, ти як його почистиш, там гарно все, як то кажеться, нема ніяких додатків хімії.
Так, і не заважає, так як є різні кольорові ці фарби.
Так.
Наталя, що ви зараз ще робите? Ще якийсь другий чин фарбування яєчок?
То такий найпростіший, який тепер мами дуже часто фарбують, значить, <laughs> закладають ось таку фолійку, воно гарно стягнеться на гарячій воді, а зато діти тут нам допомагають.
Мама.
Ага, вони і люблять.
Розумієте? Вони дуже люблять, де то буде все кольорове, де багато блиститься, правда, Петро?
Так? Але полегенько то яєчко запхай. І тоді вони відчувають, що вони щось батькам допомогли. Тому що якщо якесь тяжке щось зробити, то вони не знають і тоді нервуються, чому вже писанки готові.
Прекрасно.
Таня, чи ти хочеш мені допомогти? Ти мені занеси до кухні, а я тут буду спускати. Ай, так о. Ставимо полегенько яєчко і несемо в кип'яточок. То треба так швиденько його покрутити, і туди вони, бачите, яке гарненьке яєчко.
Прекрасно. І так
То наш Петро дуже любить, правда, Петро? Да буде такі гарненькі кольорові. Хто тут намальований?
Кана.
Качечка. Та гарно, каже Таня.
Качка.
Качка.
Значить, моє біті.
Твоє.
то буде твоє, так.
Добре, а зараз буде і Таніне.
Яке гарне.
Йо, яке гарне. Ти бачиш, що воно має? Гарні квіточки.
Значить, Наталю, буквально треба кілька секунд.
Так, і вже яєчко вже гарний колір має, і воно вже, слухайте, і має свою якусь будову.
Це може і через те, що багато роботи на Великдень, а це швидко робиться, теж добре.
Так, так. І бачите, є дуже гарно з Ісусиком, значить, що то ще щось церковне, що ми знаємо, що церковне свято, і то буде все так, як Бог нам підказує.
Я.
Бачите, як добре, що
Бачите, як гарно і з Ісусиком є, і з дитячими аплікаціями. Петрику, ти бачив, яке яєчко гарне вийшло? Так, всі мені допомагають, Марія. Бачите, як гарно? Петрик тримає і Таня.
це дуже гарно, дуже гарно. Мама швидше зробить всю роботу, правда? А Таня, скільки?
Я приносу.
Наталя, скільки переважно ви яєчок фарбуєте на Великдень?
Я так до 25, не фарбую дуже багато. Тому що і роботи багато, і всього, і так, що то, що можу встигнути, то встигаю. Я хочу, да то, якщо прийдуть гості, да то поїсти, а коли ми схочемо ще яєчка, будемо ще фарбувати. Бачите, як гарно вже ось ці яєчка, значить, мають свій колір.
Свій колір, так.
Так.
А потім побачите і квіточка, яка вага,
Так, так.
Гарна.
яку ви ставили, вона якраз відбилася там на цьому яєчку.
Так.
Це які квіточки, які маєте без огляду? Ви не маєте якісь спеціальні, так?
Ні, ні, тут беруться польові квіточки. Значить, тут бач, за ці писанки беруться звичайні квіточки. Не можете ставити такі великі якісь квіти. То трошечки травички, трошки, як то кажеться, якісь...
Я бачу моє я.
Тепер перші, які приходять травички, такі і ставляться різні. Маслачок тут кажуть, я не знаю точно, кульбаба по-українськи би звучало.
З чого починаєте на Великдень? З яйця, паски?
Ми в основному беремо одне яєчко і поділимо на всіх нас, щоб ми всі разом їли то одне яєчко, щоб ми мали якесь друження між нами. То є дійсно, то якась дружба і мусить бути. Якщо ти родина, ти мусиш з кожним поділити, бо буквально один кусочок.
Значить, одне яєчко на всіх вас, а потім вже їсть хто скільки хоче.
Так, так, так. А потім вже так, так, так. Ріжемо і ковбаску, і м'ясо. Хрін завжди також трошки буде якогось смаку.
Пасочку завжди печу, то я навчила від своєї матусі. Дійсно дуже таку смачну, я більше солодшу її стараюся робити. Я знаю, що діточки люблять, може хтось і солену пече, а я завжди солодку.
А ви переважно йдеться зранку в церкву, а потім вже...
Так, завжди йдемо спочатку до церкви з кошечком, відбудемо літургію, тоді гарно всі святково вертаємося додому. Всіма людям по дорозі кажемо «Христос воскрес!» Так, Тетяна?
Так.
Наталя, яєчка готові після 15 хвилин.
Так, я бачу, що вони вже дістали ту правий колір. Гарно мені виглядає, так що зараз будемо витягувати і будемо бачити, що з них вийшло. Та поділимось з другими людьми, як то робиться і що то виходить.
Це справді буде цікаво. Зараз ми не бачимо ні тієї квіточки.
Нічого, то все закрито ще в тій тряпочці є. Але коли скинеться тряпочка, воно тоді буде все бачитися. Зараз.
Яка гарна стара і народна традиція.
Так.
Її справді не треба ніколи забувати.
Ні, я хочу і своїм діточкам. Зараз, як то би сказати, світ потрібно да навернеться до природи, значить, до природних і сприймань, і до всього-всього, що називається пов'язано з природою, тому що то за наше здоров'я. Зараз ми легесенько поставимо ось тут, нехай вони трошки вистигнуть, тоді я буду ножницями, може, і з ножиком скидати ту. Ось наші яйця вже охолодилися. Ми знімаємо гарненько ту тряпочку і появлюється, що квіточка, яка нам...
Класно.
А колір який гарний, тому що гарно була та лушпиня наварена.
Угу.
Ми його ставимо зараз ось так і будемо трошечки натирати, та воно блиститься.
Угу. Значить, це з тієї такої гарної травички получились
З травички получаються такі різні-різні візеруночки. Тут і квіточки, і якісь чуть не зірочки.
квіточки до листочки.
Так, воно все виглядає на різні-різні.
Прекрасно. І гарний колір, тому що лушпиння було.
Лушпиня було перед тим зварено, воно тоді має сильніший навар. Ваш праве яйце, яке потрібно бути червоне. Так кажуть, символ, що потрібно да буде червоне яйце.
Угу.
І це яйце в нас охороняє нашу хатину від всякого нещастя, від всяких біди, від всяких, як то кажуть, поганих, ну, уроків чи чогось. То так кажуть червоне.
Подивіться, яка оця квіточка гарна.
Так, воно, слухайте, бачите, як воно все То зараз я постараюся полегенько собі натирати і ставити зразу тарілочку.
Оцей листочок прекрасний.
Трошки у нас.
Ось такі старовинні звичаї фарбування яєць.
Взяла два зразу. Так, зараз ми тут поставимо квіточку.
Ви витираєте, і тепер ще краще наша квіточка і листочок дійшов до справжньої картинки.
Так, він трошки дістало блиск.
Прекрасно. А це яєчко, що робив Петрик.
То є Петрусик. Так, то Петрусик робив без квіточки, тому то яєчко є.
Але гарне, червоне.
Гарне і червоненьке, так. Хлопці люблять трошечки скоріше то все. Ось та теж гарна квіточка. Бачите, Марія, яке то гарненьке.
Прекрасно. Значить, діти недаром збирали травичку.
Так, так, за все пригодилося.
Наталя, зараз ставите у корзинку все, що має світитися і що йде на Великдень. Що йде?
Я спочатку поставила м'ясо, то значить кусочок шинки відварений. Тоді поставимо, намістимо собі гарну пасочку, щоб вона тут гарно собі намістилася. Після пасочки ми будемо ставити, я думаю, може, ковбаску збоку. То все йде в нас за наш святковий стіл. В неділю тоді приходить нам сир і масло. Ставимо і тут в чашечці солі, обов'язково, щоб мали собі щось підсолити. Сіль також святиться.
Все святиться, так?
Все, так, все разом йде.
І яєчко.
І ставимо яєчка. Ставимо собі різних яєчок. І треба нам трошки більше, тому що родина велика. Ставимо трошки і тих червоненьких, ставимо і кольорових. Так, так воно було гарніше.
Щоб була веселіша оця корзинка, щоб були веселі свята.
Наша корзиночка, так, так. Завжди, як ми, слухайте, щось гарне бачимо, нам завжди тоді що? І приємніше, і смачніше, і так. Ставимо трошки зелені, да вона нам трошечки і прикрашає, і дасть трошечки і запаху, і смаку.
А тепер перед тим, як будете покривати рушничком, з яким несете у церкву, покажемо глядачам, що є у корзинці.
Хочемо дуже гарно показати так легесенько нашу пасочку, ковбасочку, надзвичайні писанки, які нам тут котяться наліво-направо, які ми будемо гарно за святковим столом їсти.
Отче наш, котрий же єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Ділимося з вами великодною радістю і ще раз вам смачної паски і різнокольорових писанок та крашанок від екіпи Української панорами. Христос воскрес, воістину воскрес!